Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як можна слайд в презентації перенести на повноцінну дошку, тобто зробити цей слайд інтерактивним для вчителя та для учнів. Для цього нам треба натиснути правою кнопкою миші на слайд. У нас з'являється тут ось така функція «Розгорнути на дошку». Натискаємо, і ось у нас з'являється наша дошка. По суті, вона як дошка міру, є безкінечною. Ми можемо щось віддалити та наблизити. Також ми можемо рухати всі елементи, які в нас тут є. На дошку ми можемо закріпити відео, малюнок, наліпки, стікери, все, що хочемо, або учень хоче. Він може оформити, як йому подобається. Зробити, наприклад, ось так. Може навіть відео якесь знайти цікаве для нього. Також якось оформити прикольно. Основною функцією, якою я користуюсь на дошці, це малювання. Натискаємо а, у лівому стовпчику на цю кнопочку малювання. У нас з'являються ось такі інструменти. Якщо нам треба щось написати, ми можемо легко це зробити. Ну, наприклад, тут в цьому завданні нам треба прочитати слова та знайти їх правильні визначення. Ну, наприклад, пишемо тут B, A, C. Ну, наприклад, якщо це неправильно, можемо це прибрати. Всі зміни, які ми робимо, всі написи, які ми робимо, воно автоматично зберігається на дошці. Тобто, якщо це учень виконує, ви це бачите. Якщо ви пишете, учень це також бачить. Якщо ми хочемо повернутися в режим презентації, ми натискаємо на ось цю кнопочку «Відкрити презентацію в повноекранному режимі» і вже працювати як і раніше. Якщо ми хочемо прибрати цю дошку, наприклад, якщо вона нам вже не потрібна, ну або якщо вона нам заважає чимось, ми також можемо її прибрати і натискаємо «Згорнути дошку». Тут можемо далі все прибрати, те, що нам вже не потрібно. Тут, наприклад, ось цю виконану вправу залишити і вже далі працювати. До речі, це мій урок Black Friday. Якщо вам подобається, можете його придбати. Це не три слайди. Повну інформацію можна прочитати в моєму Telegram-каналі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та чекайте нові відео.